Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, і це D сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер шістдесят чотири за двадцять третє червня. Так, літо вже майже пройшло, ми всі кидаємо на зе ес у, це важливо робити кожен раз і кожен день. Кинули? Молодці, подобається. Сьогодні достатньо новин і знов дуже багатько українських. Мені Я прям щасливий, мені дуже подобається. Якщо вам теж подобаються новини світу НРІ, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Темнобаштове Болото, телеграм-канал мій новин теж. Ви заходьте до нас в чатик idearoll, це заклик працює, бо нові люди вже приходять, то і вас чекаємо, там всякі бекстейджі і теревеньки про все і не про що одночасно. Гаразд, готуйте вашу ранкову каву з додаванням бергамоту і поїхали до новин. Ну що, стартував передпродаж Warhammer Fantasy The Old World від Cubicle сім. Ви можете вже піти і передзамовити собі це видання. А виглядає воно неймовірно. Хто не знає, що це, це е, ваха, яка за триста років до Fantasy Roleplay в часи трьох імператорів, коли ще церква Сігмара – це просто маленький культ, ви граєте за звичайних людей, ну як завжди, всякі політичні дрязги і становлення імперії. Виглядає неймовірно цікаво, нова система на пулі D десять. Можна взяти також якісь набори карток, там неписі, спели, оце все. А також є неймовірно красивий делюкс варіант цих книжочок в сумі сто шістдесят євро, здається. Я хочу собі на день народження. Виглядає потрясно, я дуже чекаю вже туди запустити руки, бо, ну, люблю ваху фентезі. Якщо вам теж подобається, вперед по лінкам в описі до цього відео всі посилання, де придбати оце все. Якщо ви пам'ятаєте один з останніх випусків D сто, я показував різні книжечки для тройки. І от зараз на Bundle of Holdings вивалили так званий Troika Warehouse, де ви можете взяти купу цих саплементів за дуже маленьку ціну. За десять баксів ви отримаєте Get It at Sutler's, це останній саплемент про величезний супермаркет, а також саплемент про гриби з іншої реальності і ще один про Грецію, який я не зможу вимовити. А якщо ви докинете ще десять баксів, то отримаєте вісім книжок різноманітних Acid Death Fantasy від Люка Гірінга, про прикольних говорящих динозаврів і купу-купу-купу всього. Дуже раджу, якщо Weird Science Fantasy це ваше, ідіть, беріть, потім подякуєте. Новини з Critical Role або Darrington Press. Мабуть, ви про них вже чули, але зараз вже дві новини, якісь там пертурбації кояться. З ді енд ді Wizards of the Coast туди до них прийшов Кріс Перкінс та Джеремі Кроуфорд, а з Darrington Press пішов їх, як виявилось, директор Айвен Ван Норман. І це один з моїх найулюбленіших геймів на просторах інтернету, коли він ще був у Geek and Sundry, його гра, наприклад, по параної, де він водив, це м-м, можна маленькі ложечки під чайочок з цукорком їсти. Дуже кайфовий чувак, дуже буду за ним слідкувати. Куди він зараз? По чуткам він піде в свою контору під назвою Hunters Entertainment, ті, які випускають Kids on Bikes, Alice is Missing і інші, і хоче сфокусуватися на якихось нових персональних проектах. Тож чекаємо і дивимося, що з Darrington Press коїться, щось, ну, щось кудись рухається. Як ви думаєте, це на благо чи що взагалі коїться? Evil Hat повідомили, що вони більше не розробляють гру по ліцензії Tomb Raider ар пі джі. У них були якісь креативні суперечки з е, тими, хто ліцензію їм продав. І вони вирішили не продовжувати цей контракт. І тепер вони кажуть, що робота була виконана кльово, гра виглядає неймовірно, то й вони зроблять просто іншу е, окрему гру в якомусь новому, унікальному сетінгу про пригоди, небезпеки і оце все. Ну, чекаємо, цікаво, у що це все вильється. До Кікстартеру зараз іде кампанія Lands of Eem Dungeoneers Adventures. Це гра для дітей, ну, дорослі в неї теж можуть грати, але тому що вона для дітей, вона супер легка і дозволяє вам грати з двома шести гравцями від вісьми рочків. Гравці приміряють на себе учнів Dungeoneer Academy, школи, де діти тренуються, щоб стати повноцінними авантюристами та мандрівниками фантастичного краю Ім. Гра базується на Dungeoneer Adventures, дитячих книгах про пригодників від Simon and Schuster. Виглядає неймовірно мило, правила дуже швидкі і легкі, а ще на цій кампанії можна взяти Underlands Sandbox Campaign. Це майже System Agnostic, красива кампанія про підземні світи. Якщо вам таке подобається, то гляньте, можливо, ви зможете грати в неї і для своєї улюбленої гри. А якщо вам цікаво, що ж це таке за система, то є безкоштовний кікстартер. І поїхали до пакована українських новин. А почнемо з Dark Mentata з ар пі джі Lab Gremlin. Він випустив пригоду для Lamentation of the Flame Princess під назвою «Прихисток хижої плоті» для перших рівнів. Верстку робив Dense Forest Camp Ілаїр, а неймовірні ілюстрації від Іри Добро. Зовнішньо виглядає як саплемент для архітерики. Хто знає, той знає. Взагалі класна пригода, дуже виглядає як ваншот з купою прикольних ідей і в кінці табличка з мутаціями. Якщо ви шукаєте для себе цікавий данж, який пограти в принцесу або на любої іншої osr, не osr, хватайте, все безкоштовно, цікавий данж. Влад Дракула випустив повноцінний модуль для Foundry ві ті ті для гри «Дике поле». Так, тепер ви можете грати в українську гру в українському модулі на Foundry ві ті ті. Хто ще не читав «Дике поле», дуже раджу, сам нещодавно ваншотик пограв, і мені прям сподобалось. Класно допилили правила, ну і атмосфера оцього постапоку, дикого поля, українського всякого атмосфери і фольклору. Клас.
Минулого випуску я якось повністю пропустив dragonbane, але geekach анонсував свої плани на локалізацію dragonbane, і от вже в липні вийде локалізований Quick Start. І не той класичний, а Sinking Tower, або вежа, що тоне, або як вони переклали, затонувша вежа. Ну, не буду спорити. Задовбала. Це дуже класно. <laughs> Повернемось до класних новин. Це дуже класно. Dragonbane офігезний, я його дуже люблю. І пригода достатньо прикольна. Це турнірна пригода, де у вас є чіткий графік, у вас є там дві або три години, якщо я не помиляюсь, за різні дії, а також винесені скарби, ви отримуєте бали і в кінці підраховуєте і міряєтесь з іншими пачками. Класно і прикольно. Також вони анонсували, що одразу вже йде робота над корсетом, і головна новина для всіх – книжка правил в корсеті буде хардкавером з твердою обкладинкою. Ви не, навіть не уявляєте, наскільки це офігезно, бо та, яка є зараз в оригіналі, вона softcover і вона рветься. Серйозно, вона так хріново склеєна, що вона розпадається у всіх. А hardcover це прям можна на полочку ставити і радіти. Ну, в общем-то, офігезні, офігезні новини. Я дуже чекаю локалізації dragonbane, щоб більше людей спробували. Ну, а ми, ну, трішки долучимось до популяризації цих гри теж. Дябчик з першого поверху зарелізив свою гру під назву «Мозаїка». Це якась супернаративна гра без ГМа, де ви можете бути говорящим телевізором або, е, не знаю, моркву без штанів і робити якісь божевільні речі. Сам ще не грав. Всі батл-репорти, так звані, які приходять мені з цих ігор, я не розумію. Це сон наркомана. Е, але супер багато класних відгуків, людям подобається. Якщо ви into this kind of thing, як то кажуть, повного божевілля, ідіть подивіться на його itch точка io, є і Quick Start, де все, що вам треба для гри. Якщо вам сподобається, можете придбати і підтримати молодого розробника. Також Дябчик анонсував джем по доповненням для мозаїки, так що, якщо у вас є ця жилка розробника, то можете теж приєднатися. Прикольно, розвиваємо український контент разом. Rotary Wing, невеличкий ен ар і канал про стару школу, зайнявся локалізацією Black Sword Hack ес ар ді. Так, ще одна локалізація ес ар ді, яку ви можете використовувати в своїх іграх, базувати на ньому свій рушій або повністю взагалі його використовувати. Сподіваюсь, що я приклав руку, підштовхнувши людину <laughs> до цієї локалізації. В основному дуже подобається Black Sword Hack, і я дуже радію, що він локалізується. Якщо ви теж хочете допомогти в локалізації, вичитати якісь елементи, ви перекласти, то лінка в дописі до цього відео, переходьте, людині буде приємно, людині буде легше.
Apocalypse World або P B T A, Powered by the Apocalypse. Якщо ви не знаєте, що це, чули, але не розумієте, нафіга це кажуть і що це взагалі за ігри, то Євген Мокеєв і сайт ар пі джі design крапка net виклали статтю, яка пояснює, що це таке, з чим це їдять і чому це офігезний, офігезна школа ігор. Дізнатися, що це таке, або просто зарефрешити свої спогади і думки про це по лінкам в дописі до цього відео. Григуль та телеграм-канал Gritch Hammer випустили статтю, достатньо провокативну, якщо ви з цих людей, яка зветься ен ер і та штучний інтелект. Ні, він там не закликає генерувати свої пригоди штучним інтелектом, але він розказує, як можна використовувати штучний інтелект як інструмент для ГМа при підготовці до гри і так далі. На мій смак, там немає нічого провокативного, все дуже класно розписано, зрозуміло. Я сам іноді, наприклад, імена питаю у ШІ, щоб він нагенерував, чи перекласти українською якийсь цікавий абзац в контексті гри. Я засуджую людей, які повністю роблять свої роботи на ШІ, це нахіра в це грати, я тоді можу і в комп'ютерні ігри пограти. Але як інструмент використовувати, хороша стаття, підтримуйте. Тим паче, якщо вам сподобається стаття, ви можете підтримати Григоля, е, приславши трішки грошей на реабілітацію, бо це діючий військовий і йому потрібна наша допомога. Так що, ну, ви знаєте, що робити. На каналі YouTube ем вісімдесят сім Зірочка Games вийшов огляд ю пі кей ей два. Да, там сам батя Трифон розповідає про свою гру, так що якщо ви якимось чином ще не дивилися всі інші огляди, або просто хочете підтримати і ем сімдесят сім, і канал, і всіх на світі, перейдіть, подивіться, лайк, вподобайка, коментар, скажіть, що все було класно, най дядько порадіє. <laughs> Ну, вітаю, ще треба більше оглядів і інформації по ю пі кей два, то, бо гра неймовірна і класна, сам на конвентах провів ідеальний формат для конвентів, думаю, на Дайсконі теж буду вести. І вас закликаю, гра офігезно весела. Сондер за тиждень виклав всього один ролик, ого, не вісім, але теж цікавий, це вже огляд Achtung Cthulhu Starter Set. Ктулху під час Другої світової війни, ну і все, що ви очікуєте від Вхтаген і Козел Младий і так далі. Як завжди, інформативно показує цей starter set, проходиться по правилам. Якщо ви не знали, не чули, або вам просто цікаво, що ж це таке, лінк в дописі, лайк, вподобайка, коментар, от це це. Канал «Ігри до столу» випустив е, навіть не огляд, а скоріш е, роздуми на тему, чому вам треба спробувати Root ар пі джі. Та той самий, який квікстарт, якого нещодавно локалізував geekach, який вже можна придбати і почати грати. Я нещодавно пройшов ваншот по одному з цих квікстартів. Мені сподобалось, але це не ваншотна гра, це якраз та сама пе бе те а. Е, її треба смакувати на там три-п'ять сесій, бо, бо ну, супер багато контенту і є де розвернутися, а ще ви маленькі звірятки, а навколо політика і сіра мораль. Ого. Подивіться ролик, я думаю, вас е, звабить ця гра, і теж йому лайк, вподобайку, це все. І останнє на сьогодні, двадцять п'ятого числа ми стартуємо конкурс хаків на ю пі кей ей два стрімом на ем сімдесят сім Зірочка Games. Будь ласка, приходьте, приймайте участь, на стрімі познайомимося з суддями, розкажемо, які правила, які призи. Буде неймовірно весело, креативно, класно. Я знаю багато з вас, хто вже і так думав зробити свій хак на яку, бо це дуже просто, тим паче сама гра дає інструменти для цього. Приходьте на Twitch канал сімдесят сім Зірочка Games, буду всіх радий бачити. Почнемо новий конкурс, і це завжди добре, популяризуємо український контент. Фух, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо ви тут вперше, вам сподобався формат, будь ласка, підпишитесь на канал, поставте лайку, коментар. Це дуже допомагає розвивати канал, просувати це відео. Я це роблю <laughs> кожен тиждень. Да, я такий довбанутий вже півтори року. Але що ж робить? Треба просувати контент і робити його. Так що запрошую всіх в коментарі, запрошую всіх підписатися на канал, заходьте в чатик idearoll, поспілкуємось, підписуйтесь на мій телеграм-канал Темнобаштове Болото, там теж новини з ен ар і, деякі я тут навіть не озвучую, бо не формат. Там весело. Дякую всім за перегляд, будьте здорові і в безпеці, донатьте на ЗСУ. До зустрічі наступного тижня на каналі idearoll, новому випуску d сто новин. Пока-пока. Чуп-чуп-чуп.